Розпочалась тисяча триста шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Станом на двадцять другу нуль нуль сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось двісті шістнадцять бойових зіткнень. В межах літньої військової кампанії росіяни намагаються атакувати по всіх напрямках. Найбільше бойових зіткнень відбувається на Покровському напрямку. Ворог, використовуючи нестачу особового складу, просочується в міста між позиціями українських захисників. Держава-терорист Росія продовжує перетворювати мирні міста України на руїни, скидаючи авіабомби з величезним зарядом. Цього разу авіабомби зруйнували одразу декілька районів міста Костянтинівка. У відповідь на ракетно-дронові атаки росіян по мирних містах України, українські захисники продовжують знищувати військові об'єкти в глибокому тилу на Росії та на окупованих територіях України. Так було завдано удару по електропідстанціях в Макіївці та Ясинуватій, залишивши наступаючу армію росіян без електроенергії. Також було завдано ударів по кількох електропідстанціях в напрямку Москви та завдано масованого удару по нафтових об'єктах Новоросійська ракетами власного виробництва «Нептун». Тим часом в Україні було проведена операція «Мідас», в ході якої було викрито масштабні розкрадання в сфері енергетики. Незадовго до обшуків двоє громадян Ізраїля успішно евакуювались. Президент Зеленський звільнив причетних міністрів та наклав санкції ер ен бе о та громадян Ізраїля. Тим часом в Польщі стався підрив залізничних колій, які мали вирішальне значення для доставки допомоги Україні. В свою чергу міністр закордонних справ Сибіга запропонував Польщі допомогу в розслідуванні даної диверсії. Ранкове інформування завершено.